Друзі, сьогодні я хочу з вами поміркувати на дуже глибоку, дуже серйозну тему. Тему, від якої залежить все. І для більшості із присутніх тут, я думаю, що є якась відповідь у цій темі уже сформована нашим життям. Справа в тому, що будь-хто в цьому світі бодай хоч раз в житті задав собі таке просте, але надзвичайно складне, надзвичайно складне питання. Для чого я живу? Навіщо ми тут? Для чого це земне життя? І кожна людина не може далі жити, якщо вона не дасть відповідь на це питання. Хоча б якусь, та й треба дати. Але християнство, істина в Біблії пропонує нам таку відповідь, яка є істинною, яка є глибокою, яка є вичерпною. Але якщо ви задавали собі це питання, можливо, ви почали шукати десь. А, можливо, якусь книгу, якусь статтю в інтернеті, в когось запитали, навіщо ми живемо, для чого ми тут. І задаємо це питання одразу зараз собі, і давайте почекаємо кілька секунд, щоб кожен з нас міг сформулювати одним реченням, для чого я живу. Я чекаю для того, щоб ми могли подумати. Коли в кожного з нас вже з'явилася якась відповідь в голові, я запропоную вам одну із найбільш популярних тез або найбільш поширених тез із класичної християнської теології, яка відповідає на питання, що нам робити в світі, для чого ми живемо, яке призначення людини. Так званий Вестмінстерський, Вестмінстерський катехизис – це одне із найбільш визначних віросповідань, говорить про те, що найважливіше та найвище призначення людини – прославляти Бога і насолоджуватись ним повіки. Ще раз, найважливіше та найвище призначення людини для чого? Призначення?
Прославляти Бога і насолоджуватись ним повіки. І одразу ми підкріпимо цей тезис цитатою із Писання. В першому посланні до Коринтян Павло пише в десятому розділі тридцять першому вірші таке. Він говорить там про тему їжі і питва, але підсумовує це віршем тридцять першим десятого розділу. Отже, чи ви їсте, чи п'єте, чи щось інше робите, все робіть для слави Божої. Все робіть для слави Божої. Тобто, наше призначення, для чого ми щось робимо? Для слави Божої. І я розумію, що у нас в залі зібрані різні люди. Хтось краще досліджує Писання, хтось менше, хтось старший, хтось молодший. І для кожного слова робити для слави Божої означають щось своє. І я розумію, що хто давно у вірі, хто вже дослідив цю тему, він сам може замість мене вийти тут розповісти, що таке для слави Божої, що таке прославляти Бога, або в чому головне призначення людини. Але я пропоную поміркувати над кількома питаннями, які я в свій час задавав, коли шукав відповідь. Навіщо ми тут? Одне з перших питань, а хіба це справедливо? А що це таке для когось? Чому я не можу жити для себе? І виходить, що ми створені і живемо для когось, виходить, що наші інтереси не мають значення, чи як? Тобто ми ніби придаток, додаток до чогось, хтось, якийсь, ну, кажуть, великий Бог створив нас, але який мій інтерес? Що для мене в цьому вигідно? Хіба це добре і справедливо? І виходить, уже з'являється певний конфлікт між моїм особистим «я» і Божим планом. Це доволі просто пояснюється. Насправді ми просто не розуміємо кількох важливих речей. Перше, що ми не розуміємо краси поклику. І для цього, щоб зрозуміти цю думку, нам потрібно відкрити Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, із двадцять третього тексту прочитати до двадцять шостого наступне. Ісус сказав, до всіх же сказав, хто хоче піти за мною, хай зречеться себе, щоденно бере свій хрест і йде за мною. Бо хто хоче зберегти своє життя, той втратить його, а хто втратить своє життя ради мене, той збереже його. Звернімо увагу на слова Хто хоче зберегти своє життя? Ці слова нам натякають на ту просту істину, що ми в своєму житті хочемо чогось, і в даному випадку це під таким словом зберегти своє життя. А ми не розуміємо, що наше бажання не працює так, як має бути, тому що тут виходить парадокс, виходить щось незрозуміло. Я хочу доброго для себе, хочу зберегти своє життя, але таким чином Ісус каже, ти втрачаєш. І проблема загострюється, ще більший конфлікт, так? Я хочу щось, а Бог хоче щось інше, і Бог взагалі говорить, що те, що ти хочеш, воно абсолютно навпаки, протилежне. І ми не розуміємо краси нашого справжнього поклику через те, що ми знаходимо всередині якісь бажання. Ми знаходимо всередині щось, що нас кличе, що нас вабить до себе і до чого ми йдемо. Все життя наше – це рух. Це рух. І рух, як відомо, він звідкись до чогось. І коли ми знаходимо всередині себе якісь бажання, які ведуть нас не до слави Божої, ми говоримо, а як узгодити це? Бог каже, живи для моєї слави. Писання каже, живи для слави Божої, прославляй Його, але ми розуміємо, що ми хочемо чогось іншого. Як це сталося? Як сталося таке, що ми хочемо чогось іншого? Відповідь на це питання криється в першій книзі Біблії, в Буття один двадцять сім написано, що Бог на свій образ людину створив. І дивіться, якщо спростити і не заглиблюватися, виходить дуже проста наступна ситуація. Коли ми шукаємо чогось доброго для себе, хочемо зберегти наше життя, побудувати його, зміцнити, досягти якихось цілей і бажань, ми йдемо за покликом серця в принципі в правильному напрямку. Тому що ми хочемо того, що хоче образ Божий. Ми ж є образом Божим, відповідно, ми хочемо того, що є, що, того, що хоче образ Божий. Але, як ми знаємо, сталася проблема. Гріх війшов і зруйнував. Гріх війшов і зруйнував те чудове, той образ Божий, який був в нас. І тепер, коли ми, так би мовити, заглядаємо в себе, Ми бачимо щось, але в цьому важливо розібрати, то, розібратися, тому що ми бачимо відлуння, а не звук. Ми бачимо іскру, а не вогонь. Тому що, коли сталося гріхопадіння, вогонь був забраний, а іскра залишилась. І відтак виходить, що коли ми бачимо в собі якісь, як кажуть, благі побудження, то ми бачимо залишки або частки того образу Божого, але дуже-дуже сильно спотворені гріхом. І ми знаємо, що суспільство, культура, філософія дуже часто закликає нас до того, щоб ми шукали щастя в собі, розвивали себе, жили для себе, жили наповну і таке інше. Але коли ми йдемо за собою, ми до чогось приходимо і щось нас вабить. Але це щось – це зіпсований Божий образ. Тобто, по суті, ми шукаємо Божої слави. Але так як вона в нас зруйнована, зіпсована, ми йдемо до себе і отримуємо зовсім інший результат. Взагалі, виходить так, що існує два напрямки життя. Так як я сказав, що життя – це рух, а в рухові є напрямок. І якщо візуально зобразити життя для себе, то це буде, ну, ніби намалюємо чоловічка, людину і стрілочки, які ведуть всередину, вказують на те, що все, до чого й тебе треба йти, знаходиться в тобі. А життя для Бога – це життя назовні. І в чому виникає проблема? Коли людина захоплюється пошуком щастя в собі, вона починає вишуковувати добрі речі в оцих уламках божественного образу в собі. Але якщо там немає Бога, істинного щастя не буде. Тобто людина йде всередину себе, розвиває себе, пізнає себе, і вона доходить до центру, на якому є місце для Бога, є престол для Бога всередині людини. І коли вона доходить до цього місця, трон порожній. І це породжує ось оцю проблему, що з одного боку ми хочемо слави Божої, але коли ми думаємо, що слава Божа – це мені гірше, ми вступаємо в такий конфлікт. І виникають такі два напрямки життя – всередину себе або до, до Бога.
Перша проблема означена, а давайте розберемося ще з іншими питаннями. Що означає прославляти Бога? Або що таке Божа слава? І для того, щоб також не заглиблюватись в деталі, я пропоную просте визначення. Ми прославляємо лише тоді, коли ми визнаємо щось красивим. Краса – це глибокий і широкий термін. Доволі часто ним можна замінити слово «добро», або коли ми говоримо щось «вау, як гарно», «вау, як добре», це все підпадає під поняття краса. І коли ми захоплюємося красою, ми починаємо, так би мовити, прославляти. А прославляти – це дуже просто. Це визнавати щось, що воно є красивим. Казати, що це красиво. Але в прославленні є один елемент, який робить прославлення прославлення. Прославлення – це не угода. Прославлення – це безумовне, безумовна дія. Тому що якщо ми щось визнаємо красивим через те, що ми хочемо отримати цю красу, це вже не є прославлення. І безумовність – це дуже важливий компонент прославлення, тому що ми можемо прославляти лише те, від чого ми не очікуємо щось для себе, тому що суть прославлення зовсім змінюється. Коли ми повернемося до проблеми того, що наше серце зіпсоване і наш Божий образ, він зіпсований, дуже добре на рахунок цього висловився святий Августин в своїй сповіді. Він говорив так, що він звертався до Бога, що ти створив нас для себе, і неспокійне наше серце не заспокоїться, поки не знайде спокою в тобі. Тобто ми шукаємо збереження життя, комфорт, спокій, любов, але нічого цього не знайдемо, допоки в нашому серці не поселиться Бог. Коли ми говоримо про славу Божу, ми говоримо про красу. І в нашій, в нашій християнській мові доволі часто прославлення е, має таке значення, що це якесь славослів'я, це пісні. І, напевно, я би не помилився, якби сказав, що для нас в більшості слово прославлення – це більше про слова, ніж про дії. Ну, там, вісімдесят відсотків це слова, а двадцять відсотків кажуть, треба прославляти Бога своїм життям. Але, як мінімум, все рівно навпаки, або зовсім не так. Насправді, прославлення – це кожна дія. Тому що наш кожен вчинок, він не відбувається всередині нас. По-перше, його бачать люди навколишні. Багато наших вчинків бачать люди. І через це, коли ми визнаємо Бога красивим через свої дії, тобто прославляємо Його, Наші вчинки свідчать, що Бог красивий, що його варто прославляти, що заради нього варто жити. І навколишні люди дивляться на нас. І якщо ми називаємось християнами, в нашому серці живе Бог, і наші дії не прославляють Бога, то це не наша особиста проблема, а це репутація Бога. Ми таким чином відповідаємо за репутацію Бога, тому що ми представляємо Його і можемо або прославити своїм життям, або знеславити. Наступне. За цим також слідкують темні сили. І тут дуже просто, не будемо зупинятися, завжди протилежній, протилежній стороні антагоністу Господа вигідно все, що забирає в нього славу, що не додає славу, що знеславлює його. І наші дії в духовному світі бачать також якісь темні сили. І це істина. Насправді ми можемо цього не відчувати, але істина від цього не змінюється. І зрозуміло, що за цим всім загалом слідкує і бачить Бог. І в чому тут головна думка? В тому, що Бог достатній, Він самодостатній, йому не треба наші діла. Але те, що Він є любов, робить так, що Він дає нам можливість долучитися до Його слави, увійти в Його славу, стати учасниками Його слави через своє земне життя. І тема слави Божої, вона надзвичайно захоплююча, і є багато ще інших аспектів цієї теми, але те, що стосується призначення людини, нам важливо знати, що слава Божа, якщо загалом спростити, це все хороше, все красиве. І насправді нам іноді здається, що прославляти Бога – це робити якісь прямо духовні практики, це благовістити, це приходити в церкву, молитися, читати Біблію. Але навіть встати вранці з ліжка, ця дія прославляє Бога. Тому що, встаючи вранці з ліжка, ви говорите, що це життя є добрим, це життя є вартим того, щоб його жити. А відповідно, це життя створене добрим Богом, який це все й задумав. Навіть елементарні прості дії прославляють Бога. Якщо ми згадаємо текст, який ми читали на початку, Павло каже, що чи ви їсте, чи п'єте, чи щось інше робите, все робіть для слави Божої. Навіть дрібні побутові речі, навіть якщо вас не бачать люди, у вас завжди є вибір, у нас завжди є вибір прославляти Бога чи не прославляти. Прославляти більше, менше, різними можливостями, різними варіантами, але або прославляти, або не прославляти. І оця подвійна сторона життя, тобто дуалісти життя, говорить про те, що все, що ми робимо, воно або прославляє, або знеславлює Бога.
Отже, головне призначення людини – це прославляти Бога і насолоджуватися ним. Але доволі часто нам не хочеться це робити. Через те, що ми йдемо за відблисками, відлуннями Божої слави, Божого образу, який ми маємо, носимо в собі. Але якщо в нашому серці не живе Бог, то ми не долучимось до істинної справжньої Божої слави. Ми не зможемо цього зробити. І вся Біблія учить нас цій простій речі, що кінцева мета Божої слави, Божого задуму привести нас в свою славу. І коли ми відділяємо себе від Бога, що я не хочу прославляти когось, я хочу прославляти себе, і робимо такий розрив між собою і Богом, ми втрачаємо дуже багато. Ми втрачаємо синівство. Тому що в Откровенні написано, що Бог буде там із синами. Він каже, я перебуватиму там, із, і ви будете мені синами. Тобто все добро земне, воно є Божим, все всесвітнє добро є Божим, і Бог пропонує нас, нам долучитися до цього, війшовши в Його сім'ю. І через те, що ми зараз в світі, і це не очевидно, панує гріх, то нам потрібно чітко розуміти, що буде момент, коли ми будемо повністю в Божій славі. І про це ми можемо прочитати в книзі Откровення. Прославляти Бога – це захоплюватись Його красою. І робити це потрібно безумовно. Не через щось, тому що якщо через щось, це вже обмін, це вже договір. І остання думка. Іноді ми можемо цього не відчувати. І це нормально. Іноді ми можемо не відчувати, що я виконую своє призначення через прославлення Бога. Але це не відміняє істину. Тому що істина існує поза нашими відчуттями і поза тим, що ми можемо переживати в якийсь конкретний момент. Наше життя – добрий дар люблячого Бога, навіть тоді, коли воно не здається даром, або коли Бог не здається добрим. І наше життя повинно нас вести в прославлення Бога, тому що якщо ми не прославляємо Бога, ми займаємо сторону Його ворога. І Бог – це абсолютно повновладний, неперевершено чистий, самоіснуючий та самодостатній, незрівняно прекрасний, всезнаючий, всевладний вседержитель. І його найвища ціль – розкрити свою славу. І для цього він запрошує нас. І він пропонує нам свою велич і красу для постійної зростаючої радості викупленого народу, яким ми з вами є або хтось ще може бути. Отже, я пропоную нам пам'ятати про те, що наша головна мета життя – це прославляти Бога. І якщо ми не бачимо цієї краси, нам треба пізнавати Бога. Тому що якщо ми не побачили Його красу, це означає те, що в нас немає, немає аргументів, чому ми маємо прославляти Його. І я пропоную помолитися про те, щоб ми пам'ятали своє головне призначення – прославляти Бога і все робити для Його слави. Амінь. Господи, дякую Тобі за те, що Ти нас зібрав сьогодні. Дякую Тобі за Твоє Слово. Дякую Тобі за те, що Ти відкрив нам свою славу. Дякую Тобі за те, що Ти показав мені свою славу. І прошу Тебе, допоможи, будь ласка, щоб я завжди пам'ятав і культивував собі розуміння слави Твоєї, Твоєї краси, для того, щоб моє життя, воно не знеславило Тебе, а прославило Тебе. І прославляю Тебе своїми устами, хай буде ім'я Твоє благословенне навіки. Амінь.